Є негативна сторона екуменізму, скажімо, щоб нам було комфортно разом, давай ми виробимо якусь таку енну спільну релігію, яка би всім підходила. Наприклад, ну беремо в сьогоднішньому форматі. Є церкви, які розуміють хрещення Духом Святим з ознакою мов.
До речі, це сама швидко ростуча в світі гілка християнства.
Так, є церкви, які вважають, що це, е, м'яко кажучи, не від Бога. Е, є, які вважають ще гірше, що це від демонів, що люди щось там белькочуть, що це все сатанинське. Якщо пробувати цих е, двох людей об'єднати, то скоріше всього, що ті, які не розуміють мови, вони скажуть, щоб нам було зручно і комфортно, давай без мови обійдемося. І якщо погодитись на це, якщо піти на уступки в питаннях євангельського вчення, то цей екуменізм принесе більше шкоди, як добра, тому що якщо ради того, щоб я з тобою дружив, мені треба залишити якусь частину волі Христової, то для чого мені така дружба?